Як створити меню, що розкривається, або бургер меню. Всім привіт! Я Оля, вже 5 років я займаюся фронтенд розробкою та викладаю на курсі Frontend Beginner у Projector. Зараз буде корисний контент, який ви зможете використовувати на своїх сайтах. Поговоримо про те, як зробити меню, що розкривається по кліку, або бургер меню. Таке меню ви можете часто побачити на мобільних або планшетних версіях сайту. Воно економить місце на екрані та вже має звичний інтерфейс для користувачів, тобто їм буде легко з ним впоратись. Чому це меню називають бургером? Бо його іконка має три лінії, наче три шари бургеру. При натисканні наше меню розгортається, а клацнувши на хрестик, ми знов його приховуємо. Бургери меню ви можете часто побачити на різних сайтах. Ось так воно виглядає, приховується і з'являється. І ми сьогодні теж зробимо ось таке меню, в якому у нас буде змінюватися іконка і буде розкриватися наше меню. Для цього мені знадобиться button, наша кнопка, і саме наше меню, яке в нас початково буде приховане зі списком посилань. Я використовую Nav Navigation, оскільки в нас це саме навігація по нашому сайту. Також зверніть увагу, що для button у я задаю ARIA атрибути, вони покращують доступність сайту для скрінрідерів, і це буде дуже добре, якщо ви теж будете їх використовувати. Ми додаємо ARIA Label, це назва нашої кнопки, вона відображає, що якби буде вона виконувати. Вона у нас буде закривати і відкривати меню. ARIA Controls, через нього ми пов'язуємо кнопку з нашою навігацією. Я задаю ID і прописую в ARIA Controls таку ж саму назву для кнопки. А також ARIA Expanded, він відповідає за стан, тобто що початково в нас наше меню приховане. І тепер стилізуємо наше меню. Я початково задаю йому Position Fixed, він буде фіксованим. Ширину і висоту 100%, тому що у нас буде з'являтися на весь екран. Також я додала йому background, щоб ми його краще побачили, коли воно буде у нас з'являтися. І для того, щоб початково його повністю приховати, я використовую властивість Transform Translate Y, щоб приховати його по вертикалі, вказую мінус 100%. Тобто початково воно буде повністю скрите.
Тепер, щоб змінити стан нашого меню і нашої кнопки, я буду додавати йому клас Active. Додавати і прибирати по кліку. Для цього мені знадобиться написати невеличкий скрипт. Я визначила наші дві константи, які в нас будуть відповідати за нашу кнопку і за наше меню. І тепер по кліку на кнопку меню Button я додаю Add Event Listener Click. І по кліку в нас буде виконуватися функція, яка буде перемикати, тобто додавати наш клас і прибирати його. Я це буду робити через toggle, це якраз наш перемикач. І буду додавати цей клас до меню і до меню button. І тепер для нашого меню я додаю клас Active. І при класі Active в мене буде з'являтися наше меню. Тепер нам треба ще додати нашу кнопку, щоб ми могли зробити клік. Кнопку я буду робити через елементи before-after наші лінії додавати. І також, оскільки в нас лінії 3, то ще одну лінію я додам через border в самій кнопці. Border bottom, її розмір і колір. Ось так воно в мене зараз виглядає. І при кліку у нас тут вже з'являється меню. Ми можемо побачити, що в нас, коли в нас початково в нас немає класу Active, і при кліку він з'являється. Ось так у нас перемикається, це працює наш toggle. І тепер мені треба ще прописати для нашого меню button, для нашої кнопки наші before-after. Можемо одразу прописати однакові стилі для обох, для before і для after. І потім те, що буде відрізнятися, я винесу окремо. Оскільки це псевдоелементи, в них обов'язковий атрибут content. Також нам треба задати їх розмір.
І ми позиціонуємо, додаємо Position Absolute, щоб змінювати його розміщення. Також я додаю Transform Translate, для того, щоб потім змінювати, як буде в нас розміщені ці лінії. І також в мене є ще background його. Тепер я вказую, що в мене одна лінія буде знаходитися трохи вище, і after в мене буде знаходитися нижче. Ось так. Ось таке в нас тепер меню. І тепер нам треба ще зробити, щоб воно в нас змінювалося на хрестик. Для цього мені треба приховати нашу третю лінію при класі Active, при активному стані, і змінити при класу Active наші Before і After. Я також задаю мінус 50% 0. І мені треба ще додати, щоб ця лінія поверталася, тому я додаю поворот на 45 градусів. Аналогічно до цього я додаю те ж саме для after, але тут в мене буде мінус 45 градусів, оскільки воно буде повертатися під іншим кутом. І ось так у нас тепер з'являється наше меню. Щоб це відбувалося більш плавно, ми можемо додати до нашого меню ще Transition, тобто час, скільки в нас буде відбуватися наша поява. Наприклад, 0,5 секунд. І тепер ось так воно у мене з'являється більш плавно. Ось таке меню ви можете додавати на свій сайт. Тепер ви знаєте, як створити таке зручне меню для сторінки. Діліться фідбеком, залишайте питання та пропозиції. Ну і, звісно ж, підписуйтесь, тут ви зможете знайти ще багато нових знань. Побачимось, па-па!